Ми дякуємо нашим спортсменам, які своїми перемогами нагадують світу про важливість підтримки України у боротьбі проти Росії. Адже поки весь світ живе, українці намагаються вижити.
І навіть у таких умовах українці не можуть поставити своє життя на паузу. Саме це намагалися донести світу учасники флешмобу, який в Торонто провели наші переселенці, волонтери проєкту «Vdomahub».
Про креативний флешмоб, про проєкт, що підтримує наших у Канаді, і про те, як любов до України може об'єднувати людей по всьому світу. Дізнаєтесь з нашого наступного сюжету.
Мої улюблені місця вдома – це в першу чергу море. Люблю дивитися.
Ці кадри зняті на одній з найбільших станцій метро в центрі Торонто. На них акція-перформанс, яку організували волонтери проєкту «Vdomahub».
Об'єднати це все аутентичне наше, яке тут є, показати людям, що ось в Україні війна триває, українці не можуть поставити своє життя на паузу. І це все ми зробили от в такий проект, як називається Freeze for Ukraine, завмирання на головній станції метро Union Station в центрі Торонто, щоб люди звернули увагу, що це таке, чому це вони роблять, щоб вони шукали це, щоб їм було цікаво до цього інформації долучитися.
Організували проєкт наші співвітчизники в Канаді, а основна мета – об'єднати всіх українців, які опинилися далеко від рідного дому.
У нас мета була завжди допомагати українцям і підтримувати їх, гуртувати українців. Тому що коли вже трошки ті, хто новоприбулі, хто приїхав, трошки знайшов роботу, знайшов житло, трошки так осів, видихнув. І наступним етапом для людей, це було дуже відчутно, я на собі навіть відчула, це було недостатньо спілкування зі своїми людьми, з українцями. Для нас дуже важливо, щоб люди почувалися як вдома, далеко від дому.
Ольга Акйол – ідейна натхненниця проєкту. Окрім неї, у «Vdomahub» працює ще четверо українців.
Григорій Зозуля – це технічний директор і так само ідейний натхненник нашої організації. Так само у нас є Богдана, яка вона викладач і вона вчитель, і саме в Vdomahub її роль якби була одразу визначена як такий провідний вчитель, тому що багато хто не знає англійської мови із новоприбулих. У Vdomahub Ірина виконує роль івент-менеджера. Це також людина, яка має дуже багато ідей, це фонтан.
<laughs> І вона тут насправді вже дуже багато чого проводила, якихось благодійних акцій, благодійних ярмарків. І так само у нас є Ірина Гой, вона адміністративний працівник, вона адміністратор Vdomahub.
Вони працюють на волонтерських засадах, часто не мають ані копійки на свої ідеї, але це їх не зупиняє. Українці вже реалізували не один крутий проєкт. Наприклад, до акції в центрі Торонто долучилися біля сотні наших. Крім того, організатори сподіваються, що з подібним флешмобом вийдуть українці і в інших країнах та містах.
Ідея флешмобу також була зробити як естафету по містам світу, і щоб люди, організації, які також допомагають українцям, об'єдналися і зробили такі флешмоби по всьому світу. В Нью-Йорку, Чикаго, не тільки в Америці, в Європі всюди, Варшава, де зараз скупчення є великі українців, які емігрували. Щоб люди це зробили і запустити це як великим марафоном, щоб по всьому світу, щоб люди побачили, що українці не можуть поставити все-таки життя на паузу.
Крім цього, волонтери організували для українців ще й зустріч «Релакс». На ній провели заняття з йоги і масажу.
Всі ми ж існуємо в умовах стресу. І хочеться навчитися або мати якісь лайфхаки, або якісь прикладні методи, як цього стресу хоч трошечки позбутися або зменшити його. Йогиня, нутриціологиня і це називається bodylifting, facelifting масажист, яка розповість, як в умовах цього стресу ще й зберегти хоч трошечки молодість.
Також волонтери планують проводити різні тематичні зустрічі в невеличких кафе. Там наші співвітчизники будуть не просто смакувати смачні напої, а й поглиблюватимуть знання історії і культури.
У нас є такий проєкт, умовна його назва «Цікаве до кави». Хотілося би розповідати про українську культуру, про українську історію, про письменників, про якісь їхні сторони життя, біографії, робити літературні читання. Але це все, щоб відбувалося в невимушеній такій атмосфері, за чашкою кави.
А для тих, кому потрібно удосконалити англійську чи відпрацювати вимову, планують створити спеціальні спікінг-клуби.
Це просто розмовна англійська в якихось обставинах. Там, наприклад, що ми скажемо, коли ми прийдемо в лікарню, що ми скажемо, коли ми прийдемо, наприклад, в якусь державну установу, як ми попросимо те, те, те або те.
Vdomahub – досить молодий проєкт. Повноцінно він став діяти наприкінці 2024 року. Проте на рахунку волонтерів вже не одна успішна подія чи акція. Зупинятися точно не збираються, адже щодня виконують дуже важливу місію, об'єднують наших співвітчизників та плекають любов до України.